Ну що ж, вітаю, друзі, вітаю. Новини є і є питання. Ви пам'ятаєте, я обіцяла вам подивитися ці питання, я записала. От, я записала. Ну, по-перше, давайте подивимося, як я і казала, да, вони знайдуть і предотвратять нову якусь теракт проти наших СБУшників. Да, і вбивство полковника СБУ. У мене було питання, чи буде помста. Давайте подивимося, чи буде помста. Того, що те, що знайшли, да, їх знайшли, є таке діло. От, а ну, питання тепер, чи помстяться Малюк і його команда, чи буде якась помста ФСБ, бо це ж відомо всім, хто це зробив. Отже, чи буде якась помста? Ну, по-перше, якісь речі тримаються в таємниці. І це і нам не потрібно знати, навіть те, що я побачила, але, як кажуть, борг платежом красен. Так кажуть, здається, росіянці. Отже, да, буде, і цей борг буде. І я хочу сказати, і я би сказала, навіть не один цей борг буде. Ця помста буде тихенька, гарненька, смачненька і, скажу так, не стільки самі кілери, кілерів вже вбили, а самі замовники хай тепер ходять і оглядаються. Цього достатньо. Але те, що я побачила, дуже хочу вам розказати це, ну не буду, того що ви знаєте, що не треба, як то кажуть, розкривати всі карти. Чи є на сьогодні небезпека Зеленському? Також дуже сильно піднімається питання, того, що ви бачили і ви знаєте, що цих нападів, цих спроб вбити було дуже-дуже-дуже багато. Всі вони предотвращені, як то кажуть, да? Всіх їм запобігли, всіх їх, як то кажуть, як це, попереджений, значить озброєний. Отак от. Чи є ще небезпека для Зеленського? Чи будуть? Да, небезпека ще є, і ця небезпека, ну, досить така, знаєте, серйозна. От, але давайте будемо розуміти, що і Зеленський знає про цю небезпеку також. Тепер давайте, чи будуть ще спроби нападу на Зеленського? Чи будуть ще спроби нападу на Зеленського? Чи будуть ще Я хочу сказати, ті спроби, які вони використовували, вони не будуть їх використовувати, бо розуміють, що це тільки трата грошей, от, і нічого не виходить. Вони шукають якихось спеціалістів, намагаються завербувати тих, хто працює поряд з Зеленським, тих, хто, тобто хочуть якихось крис знайти. <clears throat> Притом будуть шукати тих, хто вже давно в цій структурі, от, хто давно вже там є. До речі, якась жіночка ось також їм зливає інформацію. Чи це не Безугла? Да, буде спроба, але хочу сказати, ще одна буде спроба, але постраждає якийсь чоловік, який має там чи охороняти, в общем, чи охоронець буде, щось от такого плану. Да, спроби будуть, але ціною свого життя інші люди захистять його. Далі. Питання іще, ну, как бы, тут давайте я буду отак зачеркувати. Так. І що тут у нас? Угу. Є інформація про ракетні удари по мостах в Україні. Давайте подивимося, чи будуть проводитися ракетні удари по мостах в Україні. Ну, мостів багато дуже, тому я не знаю даже, про які ви мости хочете почути. Ну, давайте подивимося, чи будуть по мостах в Україні. Да, деякі мости вони хочуть знищити, тому що там є якась чи логістика, чи щось таке, що їм, ну, треба, щоб його не було. Тобто не всі мости, а якісь определені мости їм дійсно заважають. <coughs> Вони не задоволені про це, вони говорять, навіть даже з тими, наприклад, ну, хто там, будівниками, хто там архітектором чи з ким говорили про конструкцію, як вони не стільки вдарити, скільки як цей мост, ну, який вони хочуть, <clears throat> як їх можна пошкодити максимально, от, з урахуванням їхніх конструкцій. Я хочу сказати, що якийсь окремий мост дуже постраждає, дуже постраждає, і по ньому не зможуть от, возити чи то зброю, чи щось от таке не зможуть. Да, є така небезпека, який я не знаю, от, але він якийсь такий от самотній, я б так сказала. Чого він випав самотній? Я навіть не можу сказати. Ну, є така небезпека. Далі. Чому Черкаси попереджають, щоб мали користуватися протигазом?
Черкаси. Проти газу. Ну, давайте подивимося. Я таке не знаю, ну давайте подивимося. Чому? А дивіться, це попередження, да, дійсно є, від міського якогось імператора, да, від якоїсь там людини, яка цим все керує, от, того, що є якась рідина у повітрі, але вона є результатом життєдіяльності якогось ну, бізнесу, ресурсу, тобто якийсь ресурс. Може, щось видобувають, може, щось роблять. При цьому це така рідина дуже-дуже сильна. І ще що можуть? Бояться, що можуть, якщо у вас є якесь підприємство, яке можуть вдарити, і від цього ця рідина буде в повітрі, значить, будьте уважні, обережні, є велика небезпека на цьому підприємству. Або від удару, от, або просто від якогось вибуху. Там карта башти випадала. Тому дійсно будьте обережні. Ще одне питання. Чому на Кремлі стали вмирати чинуші? Да? Та хай там хоч всі здохнуть, якщо чесно. Хорошо, давайте подивимося, чому на Кремлі стали помирати чиновники? Чому на Кремлі стали помирати чиновники? А ви знаєте, <clears throat> наближається якась таємниця. Ну, по-перше, хочу так сказати, вони в своїй роботі щось втратили, хтось на них настучав таємно, і у них вибір або, або, або. Вот, це по-перше. Да, їх могли або вбити, от, притом вбивають, щоб вони нічого лишнього не розказали. Це якісь у них внутрішні розборки. Внутрішні розборки. І попередньо ця людина або уходила, коротше, щось накрали і попередньо хотіли їх або уволили, чи увольняють. Коротше, щось вони там дурили, дурили, крали, от, потім їх почали увольняти, вони поняли, що за ними, як то кажуть, прийде чорний воронок. Це їхні місні розборки. Їх місцеві розборки. Так, і давайте ще таке подивимося. Ну, все одно, так як я дивлюся, це відео записую 14.07.25, то в 12:00, то я вам хочу сказати, що там же ж Путін об'явив, що на Сході в другій частині <clears throat> літа, в принципі, вже друга частина літа почалась, почнеться великий наступ. <clears throat> Давайте подивимося, чи почне Путін наступ і які успіхи будуть руської армії на сході України.
Да, у них є по плану кілька населених пунктів, їм треба прям дуже-дуже захопити. Тобто робота якась не завершена. <coughs> Вона у них поламалася по башні, вона у них, тобто будуть дуже сильно обстрілювати, будуть сильні бої, але ця робота, от вони не отримали те, що хотіли. І Путін дуже незадоволений тим, що і є приказ нового наступу, і він буде, цей наступ. Але, от дивіться, крупні города, от йому треба крупні, да? От вони не будуть взяті орками. От вони, орки не зможуть взяти крупні города. Успіхи росіян. Притом будуть якісь нові маніпуляції, будуть брехати, дуже багато кинуть якоїсь вибухівки, такої зброї, що летить. Тобто не транспортом будуть вони, а іменно зброєю, що летить. Населені пункти невеликого характеру, люди будуть евакуюватися, того, що буде дуже страшно. Ні, ребят, хай вони там ото, як то кажуть, пукнуть собі в руку. Наші хлопці, наші вовки ЗСУ порвуть цих русских гієн на нет. Вот так от. Ну і на тлі цього Трамп каже: Путін, так ти не дотримуєшся слова. От, я хочу дати багато зброї Україні. Отже, чи буде у нас багато наступальної зброї від, ну, від Трампа, скажімо, а як він там порішає, через кого, я не знаю. Дивіться, йому дуже важко дається це рішення, але буде прийнята якась офіційна якась заява, така прям закон, документ, підписання договорів, бумаги, на продовження якоїсь роботи по літальній зброї. Вони будуть хоч і приховувати це, не показувати, но у нас буде така зброя, якою ми будемо лупашити всередину Росії, і вони там всі обісруться. Єдине, що у нас немає якихось спеціалістів, тобто якихось, треба навчитися нашим хлопцям нею керуватися, а немає. І чогось не захочуть нас вчити, типа самі розбирайтеся. Ну, наші кулібіни розберуться, не переживайте. Буде, буде. І ще що? Ну, він буде продавати цю зброю, він не буде, він або в борг, або він комусь продає, а ті, або це кредит буде якийсь. Ну, в общем, і ще саме цікаве те, що Трампу вигідно цю зброю віддавати, хай там би як не було. От. Ще може бути, що? Може бути ще така тема, що не, ну, не все не нове, знаєте, або якесь застаріле, устарівше. От.
Літаки, шкода, не дадуть. І ще одне. Або знов дадуть літаки хренові. Хренові, і ми можемо втрачати своїх пілотів через це. Це дуже погано. Тому це як оті машини з Америки биті приїжджають, а потім вилазить куча всякого гімна. Оце так і в літаках. Тому, будь ласка, будь ласка, перевіряйте якомога, якось, не знаю, там їх ремонтуйте, обезопасюйте, я навіть не знаю як, тому що у нас літаки на вес золота, у нас такі шикарні аси, і ми маємо їх просто берегти. Так, ну ось такі у нас новини на сьогодні. Я не знаю, можливо, там у вас ще є якісь питання, то ви пишіть, і ми будемо їх розглядати. Вот, ну, поки що так. От, наступ не просунеться, та далі якихось, ну, населені пункти якісь будуть виїжджати люди, тому що там буде опасно, але великі города, великі міста, вони все одно залишаються. І там дуже переживали, давайте ще раз подивимося, Запоріжжя, бо там народ нервничає, бо бояться, що орки будуть прориватися. Ну, вони будуть намагатися прорватися, але поки що в мене немає по Запоріжжю, щоб орки прям війшли в Запоріжжя. Що там з Запоріжжям буде? Вони попитаються обійти якось зі сторони, тобто так у них не виходить, вони попитаються обійти через якісь населені пункти, в тих населених пунктах невеличкі якісь, чи села, чи що. Пробували вони через якусь воду, нічого у них не вийшло, вони офігели, получили підсрачника доброго. Далі їх розіб'ють вщент десь в цьому напрямку наші. От, ну, поки що все. Тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу, поки що все. Все добре в плані Запоріжжя, наступу і окупації, тому не переживайте. Якщо вас цікавить, чи зайдуть орки в Кривий Ріг чи в Дніпро, не зайдуть ні в Кривий Ріг, ні в Дніпро, ні в Миколаїв, ні в Кропивницький. Орки не зайдуть, не захоплять, не окупують. Все. Я попередила всі ваші питання. Ну що ж, друзі, пам'ятайте, що у мене є прекрасніша медитація, захисний купол, от, якою ви можете захистити себе, своїх рідних і близьких, і також поставити цей захисний купол над нашими <clears throat> полоненими та нашими військовими. Це не просто практика придумати з голови, там саме от іменно правильна магічна технологія. Я вчу тим таким моментам, про які знають тільки спеціалісти, скажімо так. Да? Там кілька об'єднаних таких практик, вона у мене доступна по По спонсорству, стаючи спонсором мого каналу, вам відкривається практика на зцілення, вам відкривається практика на отримання сили роду, коли ви відчуваєте, що ви одинокі, вам важко, вам здається, що у вас нікого немає, от, і вам дуже погано, важко, обов'язково робіть практику сила роду. Обов'язково. Ви потім будете мені дякувати 100 мільйонів разів. І також є чудова практика енергетичний шар, якщо ви хочете долучитися до битви за Україну, але у вас немає сили тримати зброю, да, там, чи волонтерити, просто робіть практику енергетичний шар. Я саме там вчу, як на енергетичному рівні бомбити русню. Таким чином ви будете допомагати нашим хлопцям, бо те, що у нас на ментальному плані, те у нас потім проявляється на фізиці. Давайте будемо цими енергетичними шарами бомбити русню. Я розказую, як це правильно робити. Заходьте до мене, ставайте спонсорами. Ну і там також є на зцілення, якщо ви відчуваєте, що вам погано, якщо у вас багато стресу, якщо у вас багато, <clears throat> багато ви відчуваєте, що енергії нема, ви постійно втомлені, заходьте, ставайте спонсорами, там дуже багато дуже корисних знань, як захистити свій будинок, як поставити захист на військового. Саме там я розказую, і ви можете це зробити. Це зовсім недорого, там два рівня. Перший рівень «Ланочка залежність» – це 100 гривень, і другий рівень – це церква Святої Ланочки – 300 гривень. Не пошкодуйте, за 300 гривень жоден майстер вам не поставить ніякий захист. Жоден. От. І окрім вас, краще ніхто не зробить, ніж ви. Я вчу, як це робити, а ви долучайтеся. Ну і хочу нагадати, що у мене є два готових курси, по якому навчаються. Це курс навчання таро, щоб ви могли самі собі розкласти в будь-якій ситуації, все подивитись, вирішити. Я за 2 місяці ви в мене будете гадати так, як я. Я працюю з кожним індивідуально. Ми з вами працюємо по вайберу, зручний для нас обох час. От, долучайтеся, у мене вже дівчата працюють, і протягом року я надаю свою інформаційну підтримку. Жоден майстер цього не робить. Ну і в мене є ще нумерологія. Нумерологія також ми працюємо індивідуально. От, це як допоміжне, якщо ви хочете, наприклад, також консультувати або хочете розібратися у якихось проблемах, які навколо вас створюються з людьми. І також в мене готується курс по рунам, по рунічній магії. Зовсім скоро я його вже можу запускати, він в мене пишеться, тому якщо ви хочете бути одні з перших по акційній ціні, пишіть, будь ласка, мені в особисті повідомлення, я залишу контакти під відео, пишіть, і я вам все розкажу.
Ну і пам'ятайте, що в мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!